Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення французького балкону новому ЖК в селі Крюківщина під Києвом. Маємо ось таку французьку лоджію або французький балкон. Металеві перила від забудовника, клієнт сказав, треба демонтувати. Додатково ми зарізалися по боках та зверху в утеплювач для того, щоб конструкцію встановити з урахуванням добірних профілів та закріпити безпосередньо до стіни. Маємо ось такі металеві стійки, залишаємо їх частково для безпечного варіанту вирізки утеплювача. Після цього виставили конструкції. У нас замовлені профільна система WDS, зовнішня ламінація по вимозі забудовника має колір антрацит, внутрішня частина — це білий колір. Конструкції встановлювалися зі склопакетами двохкамерні, тобто це теплі варіанти склопакетів. При цьому зовнішнє скло Solar, оскільки тут сонячна сторона, це зараз сонечко сховалось. А так клієнт сказав, що постійно тут буде сонце світити, нагрівати, тому запропонували склопакети Solar з аргоном з Енерго. Для підсилення на стійках поставили металеві п'ятки, як ми їх називаємо, або кронштейни для закріплення на фасадній основній частині, там де маємо дві стулки. Все продули монтажною піною. Піна у нас професійна, це Somafix використовуємо. Фурнітура на заказі Zigeni Titan. З вулиці виглядає балкон наш нижній. Покажемо, що ми повторили форму так само, як і верхній, оскільки це затверджена форма ділення саме від забудовника, схема ширина, висота, кількість секцій по відкриванню можна коригувати, але вигляд має ось так. Тому ми дійсно звертаємо часто увагу для замовників, що якщо забудовник має якісь вимоги, треба їх повторювати.